Від початку масованих рашистських атак ракетами та дронами по українських містах тривалість повітряних тривог значно зросла. Подекуди вона триває більше як 5 годин. Отже, сидіти в бомбосховищі доводиться також щоразу довше. Тому й постає питання, що краще взяти з продуктів харчування, аби це було зручно, швидко, корисно та поживно.
В бомбосховище краще взяти ті продукти, які не псуються. Це може бути волоський горіх, це може бути фундук, сухофрукти, родзинки, може яблучні якісь фріпси і так далі. Тобто те, що не містить доданих цукрів, а те, що є природніми цукрами. Обов'язково взяти воду, не брати соки, газировки. Це не живить наш організм. Найкраща рідина для будь-якої людини – це вода.
Також краще підготувати заздалегідь пофасовані та запаковані продукти, наприклад, зернові батончики з цільнозерновими злаками. Клітковина, джерелом якої є зернові, допомагає нормалізувати обмінні процеси в організмі. Крім того, вона позитивно впливає на процеси розщеплення жирів, а зернові – це джерело вітамінів групи В, а також кальцію та магнію.
Нервова система буде сильна, якщо у нас є такі продукти, які живлять наш організм зсередини. Як я на початку казала, цукор містить глюкозу і крупи містять глюкозу. Крупи будуть давати нам набагато більше, тому що вони також містять і мінерали, які необхідні нашому організму.
А от солодкі шоколадні батончики бажано не брати, бо насичення від них швидко зникає вже через 30-40 хвилин після їжі. Утім, якщо все ж таки хочеться взяти цукерки, то головне, аби вони не були основою в раціоні.
Не бажано, щоб це були шоколадні там, чи якісь і багато. Це можуть бути якісь карамельки, тому що особливо для дитини важливо відчувати солодкий смак для того, щоб заспокоїтись.
Гарною альтернативою цукеркам є фруктова пастила.
Дуже класно взяти пастилу фруктову. Зараз роблять пастилу, яка містить в собі йогурти, яка містить в собі вівсяну крупу, наприклад. Вони йдуть в вакуумному пакуванні, і це буде і солодко, і поживно, тому можна брати от такі ще продукти з собою.
Хліб – важливий стратегічний продукт, але його слід обирати з цільнозернового борошна або з комбінованого складу.
Дуже небажано з собою брати типу батонів, тому що вони виконані із борошна вищого сорту, і це нічого для нас поживного не несе в організм. Але якщо взяти такий же батон, який хоча б наполовину зроблений з цільнозернового борошна, то це буде набагато краще для нашого організму. При цьому колір хліба не важливий. Це може бути білий хліб, сірий хліб, чорний хліб.
Дуже бажано читати склад. Якщо читати склад хліба, і там, крім борошна вищого гатунку, є житнє борошно, обдірне борошно чи цільнозернове борошно, то це буде набагато ситніше для нашого організму і набагато поживніше.
Хлібці також краще обирати цільнозернові та міксувати між собою – вівсяні, пшеничні, рисові та гречані.
І це знову про різноманіття. Ви можете обирати щось одне, наприклад, батон, а можете потроху взяти багато всього. І організм отримує з кожного шматочку щось своє.
А от консерви краще брати без олії, аби уникнути зайвого жиру. Надавайте перевагу продуктам, які законсервовані у власному соку. Вони можуть бути як рибними, так і м'ясними. Це гарне джерело білка, жирів та кальцію.
Не треба боятись, там консерва – це погано. Консерва – це просто варений продукт у банці під вакуумом. Це для таких місць, як бомбосховище, буде дуже-дуже поживно і, знову ж, необхідно для нашого організму.
Головне в таких запасах – стежити за терміном придатності та не забувати поповнювати запаси. А ми бажаємо вам якомога менше тривог, мирного неба та скорішої нашої перемоги.